Наверное, все-таки легко, потому что женщины, на мой взгляд, сильнее мужчин, поэтому нам легче идти по жизни с чувством собственного достоинства и с чувством долга, не только перед своими детьми, но и перед окружающими.
Жінкою, як завжди, і легко, і важко. І легко, і важко. А жінкою-вчителем важко вдвойні.
Жінкою бути не дуже легко, тому що її дуже часто ображають і дуже багато обов'язків, і треба робити дуже багато роботи.
Ну, тому що жінка – це королева. І все, що вона хоче, вона робить. А коли ти робиш те, що тобі хочеться, це легко.
На даному етапі я можу сказати, що не так-то і легко бути жінкою, адже зараз жінки такі активні, більша роль в суспільстві відводиться їм, тому наша доля не така й легка.
О, ну, на мою думку, жінкою бути не дуже тяжко. Адже якщо ти родилася справжньою жінкою, ти маєш певний хист до цього, ось, і, ну, я не знаю, в тебе є вміння керувати чоловіками, і це дає тобі стимул, щоб виглядати гарно, а якщо ти виглядиш гарно, жінкою бути дуже легко.
Мені здається, легко. Легко, тому що можна бути чарівною, доброю, і тобою будуть усі захоплюватися.
Да нет, ну как и любой другой специальности <laughs> женщины, <laughs> это цветок. Поэтому, когда она цветет, легко, потом уже начинают какие-то быть трудности.
Легко бути жінкою.
В принципе, если быть женщиной в классическом понимании, какими их изображают в анекдотах, там, я не знаю, в фильмах, в принципе, это, конечно, сложно. Но если при этом помнить о том, что ты не только женщина, но в первую очередь и человек, ну, как личность нужно состояться, то это не так уж и сложно. Нужно просто не заморачиваться на каких-то общепринятых вещах и делать то, что тебе нравится.
Мені так, мені дуже подобається бути жінкою. Я не уявляю, як би я була чоловіком. Це дуже важко, тому що я не вмію битися, це перше. І не можу достатньо заробити гроші, щоб утримувати сім'ю, якби я була чоловіком, правильно? Це їх перший обов'язок.
Я вважаю, як ми сьогодні розглядали, що Сократ сказав, що він щасливий з того, що він чоловік, я можу сказати, що я щаслива з того, що я жінка. Тому що жінка, вона переживає такі відчуття, які ніколи не переживе чоловік. Вона може стати матір'ю і стає матір'ю. Вона в деякій мірі чуйніше, емоційніше сприймає дітей.
Жінкою бути нелегко, тому що У нас ми більш емоційніші.
По-моєму, легко чи тяжко, то не має значення, має значення щасливо чи нещасливо. Тобто то є щастя, що маєш дітей, то є щастя, що ти жінка. Бо якщо при народженні Бог вирішив, що ти будеш жінкою, значить це твоє, і вже ти нікуди не дінешся, значить треба виходити з тих обставин, що є.
Ну, мені здається, зовсім нелегко, дивлячись на те, що щоб нам виглядати гарною, потрібно докласти певних зусиль.
Наверное, легко с одной стороны, потому что в отличие от мужчин у меня есть выбор. Я могу быть сильной и могу быть слабой, а мужчины должны быть только сильными. С другой стороны, женщины, они визуалы, то есть они видят мир глазами и делают все, чтобы этот мир был краше. Мужчины в этом плане кинестетики, то есть они берут мир ощущением. Им легче, они не должны делать ничего такого, чтобы делать мир красивее.
Я вважаю, що жінкою бути дуже легко, адже що може бути простіше, ніж бути просто жінкою?
Як би мені не хотілося сказати, що легко, я не можу так відповісти. Жінкою бути складно, тому що на жінку покладено дуже багато обов'язків. Крім роботи, у нас є ще сім'я, про яку ми повинні піклуватися.
Така доля, треба прибирати, за дітьми доглядати, прасувати, ну і ще багато хатніх справ.
Ну, звичайно, це важко, бо щоб бути жінкою, треба <laughs> дотримуватись якихось певних правил жіночості, можна так сказати.
Так, мені легко. Тому що кожного разу, прокидаючись, займаюся тренінгом, яка я чудова і гарна, а потім хочеться йти на роботу і робити гарні справи. Тому що мені здається, що без жінок цей світ би став негарним, бездуховним, неморальним і нещирим, і не таким добрим, яким він є.
Так, легко.
А мені здається, ні.